Російські війська обстріляли Херсон. Відомо про одну жертву та руйнування. Покращення у наданні медпослуг.
Дуже багато людей звертається на сьогоднішній день.
В одній з лікарень Баштанщини відкрився сучасний кол-центр. День науки.
Тяга до науки, вона з'являється ще зі, зі студентських років.
Розкажемо, як один з миколаївських вишів відзначив цей день. Сьогодні понеділок, двадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Далі про найголовніше. У ніч на двадцяте травня російські війська атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили шістнадцять цілей. Як повідомляє ОВА, близько четвертої ранку в Миколаївському районі уламки збитого шахеда пошкодили дах приватного будинку. Також сталося займання, під час якого постраждала жінка. Їй надано медичну допомогу амбулаторно. Також вчора, дев'ятнадцятого травня, вранці та ввечері окупанти гатили по акваторії Очаківської громади. Вже вночі російські війська спрямували еф пі ві-дрон по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Російські війська двадцятого травня завдали удару по Дніпровському району Херсона та поцілили по території місцевого підприємства. За інформацією обласної військової адміністрації, загинув один з працівників. Також травмовано сімдесятидвохрічного чоловіка. З мінно-вибуховою травмою його ушпиталили до лікарні, де надали необхідну допомогу. Слід відзначити, що окупанти щоденно б'ють по Херсону з окупованого лівобережжя та нищать цивільну інфраструктуру. Для комфорту пацієнтів в одній з лікарень Баштанського району розпочав роботу сучасний кол-центр. Громадяни зможуть зателефонувати та отримати консультацію щодо низки питань про своє здоров'я. Реалізувати проєкт допомогли іноземні донори. Детальніше про роботу кол-центру розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Доброго дня, Центр родинного здоров'я, оператор Наталя. Чим я можу вам допомогти?
Зручний запис до лікаря та консультації по телефону. В одній з лікарень Баштанського району запрацював сучасний кол-центр для пацієнтів. Подібна установа є першою на території Миколаївщини.
У нас дуже багато різної співпраці. Мої колеги по обласній військовій адміністрації співпрацюють з міжнародними організаціями, але і ми зі свого боку, з обласним управлінням охорони здоров'я, теж співпрацюємо з міжнародними організаціями. Дуже багато спектр цих вже позитивних прикладів.
Іноземні партнери досить охоче фінансують це і купівля обладнання, цей транспорт. З початку повномасштабної війни це були гуманітарні там вантажі, медикаменти, таке інше. Чому кол-центр саме? Тому що це нова якість взагалі спілкування. Людям зараз особливо це важливо, тому що вони багато чого потерпіли з цією війною.
Відкриття кол-центру стало можливим в рамках проєкту підтримки України від німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет. Проєкт передбачає комплексну допомогу медичним закладам.
Ми сьогодні з вами у Баштанській громаді і можемо на власні очі переконатися, як старі реєстратури перетворилися в сучасні приймальні. Ми також бачимо, що вже розпочав роботу кол-центр.
І зараз мешканці Баштанської громади можуть отримати сучасний механізм комунікації з медичним закладом.
Наразі кол-центр деякий час вже відпрацював у тестовому режимі. В установі приймають дзвінки чотири оператори, по двоє на лініях первинної та вторинної допомоги.
Їхня задача – надати пацієнтам інформацію доступну та достовірну і оперативну. У нас в сьогоднішній час це дуже важливо. Найбільша проблема в наших пацієнтів – неврологія. Це те, що ми протестували за ці два тижні. Кількість телефонних дзвінків збільшена на вторинну медичну допомогу.
Операторка кол-центру пані Наталія розповідає, раніше не працювала в медичній сфері, однак вирішила спробувати свої сили, оскільки подобається працювати з людьми.
Нас навчали, два тижні нас навчали, ми пройшли якось це з легкістю, у нас дуже були тренери гарні, все нам доступно розказали. Тим паче, що ми ось в тиждень працювали в тестовому режимі. Дуже багато людей звертається на сьогоднішній день просто, просто поговорити. Просто поговорити, як можна прийти, куди потрапити.
В мене захворіла дитина, я хочу звернутися до лікаря-педіатра, допоможіть мені, будь ласка.
Як я до вас можу звертатися? Скажіть, будь ласка.
Ірина.
Ірино, я вам можу запропонувати Шпарук Оксана Сергіївна.
Головна медсестра Інна Золотар розповідає, кол-центр суттєво розвантажив роботу медичного персоналу.
Дуже багато і раніше зверталося людей з якимись питаннями організаційними в основному, на які потрібно було відволікатися. Кол-центр, ну, досить недовго ще працює, це дуже малий термін, але вже звикають. Ми розказуємо, люди починають звикати, пояснюємо, що це дзвінки безкоштовні.
На цьому обласна військова адміністрація не зупинить співпрацю з німецькими донорами. Наразі в планах відкриття подібного кол-центру у Вознесенському районі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Масована атака дронів на російські позиції. Блогер Сергій Стерненко опублікував відео, на якому оператори Очаківського сімдесят третього центру сил спеціальних операцій атакують ворожі бліндажі безпілотниками, що придбали і виготовили завдяки благодійним донатам. Задля атак задіяні еф пі ві-дрони, так звані «Мавіки» та інші бе пе ел а. У результаті бойової роботи частину окупантів ліквідували на місці, решта покинула зруйновані позиції. Волонтери закликають українців не зупинятися і продовжувати донатити на допомогу Збройним силам України. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а також читайте сайт те ер ка март крапка ті ві.
Видання ен ве оприлюднило список з топ сто українцями, які відіграли значну роль у житті держави за останнє десятиліття. Рейтинг поділений на шість категорій, а саме військові та волонтери, суспільство, державні діячі, культура, бізнесмени та спорт. До списку потрапили і четверо відомих миколаївців, зокрема, начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім, як один з найпопулярніших регіональних діячів під час повномасштабної війни, генерал Дмитро Марченко завдяки організації оборони Миколаєва навесні дві тисячі двадцять другого року. Також герой України Олексій Вадатурський, як один із найбільших вітчизняних виробників та експортерів зерна. А ще видатна миколаївська спортсменка Ольга Харлан, яка є однією з найкращих шаблісток світу. Днями в Україні відзначали День науки. З цієї нагоди у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили провели низку заходів, які присвячені науковим досягненням студентів і викладачів. Наші кореспонденти також побували на святі науки і знань. Всі подробиці за мить у матеріалі Катерини Рупташ.
День науки – це свято, яке об'єднує всіх, хто прагне нових знань, досягнень і відкриттів. Це день, коли вшановують тих, хто присвячує життя розвитку науки, освіти та нашого суспільства. З цієї нагоди у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили провели ряд заходів, присвячених науковим досягненням студентів та викладачів.
Раз на рік проводяться підсумки роботи, робиться виставка, нагороджуються кращі науковці, ті, хто за цей період мали найбільше вклад в розвиток науки. Тому це є свято для нас усіх.
Зокрема, цьогоріч у виші провели виставку-презентацію наукових здобутків та розробок, а також представили результати інноваційної діяльності і досліджень. Аби привітати науковців із святом та відзначити найкращих, до заходів долучилися представники влади міста та області.
Ознайомились, побачились, побачили найсучасні практики, побачили, як відновився університет після подвійного обстрілу. Найближчим часом в Україні і в Миколаєві розпочнеться вступна кампанія. Я запрошую студентів до університету. Вони зможуть отримати найсучаснішу освіту і пізніше знайти роботу як в Миколаєві, так і в компаніях, які, я сподіваюся, після закінчення війни будуть відкривати свої офіси іноземні компанії.
Наш університет постійно розвивається та створює нові можливості для наукових досліджень, зауважують викладачі. Адже ми прагнемо того, щоб наші студенти могли не лише здобувати якісну освіту, а й робити власні відкриття, які змінюватимуть світ. За словами студента першого курсу Анатолія, вони вдячні за усі ці старання.
Хотілося б взагалі привітати наших викладачів, які, які займаються наукою майже все своє життя. Вони присвячують цьому свій час, взагалі вільний час свій, щоб навчити нас, студентів, щоб ми отримали гарну освіту, гарні знання, досліджують, вивчають, і ми так само будемо досліджувати, вивчати. І, можливо, посідати їх місця також.
Переоцінити внесок науковців у наше життя доволі складно, адже усе, що ми маємо сьогодні, це результат довгих досліджень та експериментів, додає інша студентка Віолетта.
Науковці зробили дуже великий внесок в наше теперішнє життя, завдяки чому ми можемо жити. Багато досліджень призвели до того, що зараз багато техніки, багато всіх таких побутових моментів, якими ми зараз користуємось, і ми навіть не усвідомлюємо те, що люди це колись придумали, і ми можемо так комфортно зараз жити.
Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Вознесенську газель з продуктами з'їхала у річку. Про це стало відомо із соціальних мереж. На насипній дамбі, що побудована на річці Мертвовод у якості об'їзду поряд з підірваним мостом, водій втратив контроль над керуванням. У результаті газель з'їхала у річку. Водій встиг вистрибнути та серйозно не постраждав. Кабмін ухвалив постанову про обмеження роботи онлайн-казино. Про це повідомляє урядовий портал. Вона буде діяти до набрання чинності нового закону, який Верховна Рада поки що ухвалила тільки в першому читанні. Згідно з документом, обмежена реклама азартних ігор з символікою зе ес у. Також постанова забороняє реєстрацію організаторам онлайн-казино кількох клієнтських рахунків для одного гравця. А ще Національна комісія з регулювання електронних комунікацій відтепер обмежуватиме доступ до веб-сайтів, що організовують азартні ігри без відповідної ліцензії. У Миколаєві пройшов баскетбольний турнір, у якому взяли участь дитячі команди міста та області. Змагання присвятили вшануванню пам'яті загиблого воїна та вчителя фізичної культури Сергія Гуссіді. Як пройшов пам'ятний спортивний захід, розкажемо в наступному сюжеті. У Миколаєві відбулися змагання з баскетболу, які присвячені загиблому захиснику України Сергію Гуссіді. Сергій Гуссіді народився другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Кир'яківка Миколаївської області. Був учасником антитерористичної операції, захищав Донецький аеропорт. Після демобілізації працював вчителем в школі, опікувався патріотичними гуртками в обласному центрі туризму та учнівської молоді. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову став на захист батьківщини. Служив командиром взводу гранатометників дев'яностого окремого аеромобільного батальйону. Сергій Гуссіді загинув шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу Вугледару Донецької області. А сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в пам'ять про воїна провели баскетбольний турнір.
Ми згадуємо цю людину як дуже світлу, він дуже любив баскетбол. Саме в ці дні відзначалися роковини його смерті, коли він загинув, захищаючи наші кордони нашої держави на Сході. І е, ця гра сьогодні як нагадування про нього, а також про те, що хлопцям і дівчатам потрібно готуватися, бути спортивними, потужними для того, щоб наші вороги, вороги нашої держави бачили, що їм тут робити нічого.
Хвилиною мовчання учасники турніру вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну. В пам'ять про Сергія Гуссіді вихованці Миколаївської баскетбольної школи поклали квіти до меморіалу. Родина героя була присутня на змаганнях, батьки та дружина, а також син Давід, який, як і його батько, любить спорт і вже обрав для себе Миколаївську спортивну школу, у якій хоче тренуватись. Що стосується самого турніру, участь у ньому взяли команди з Миколаєва, Вознесенська та Березанки. Перше місце здобули представники Миколаєва. Але, як зазначили організатори, ці змагання не про перемогу однієї команди. Це про згуртованість, про мотивацію, про підтримку, щоб українські діти зростали сильними та любили спорт, як любив його Сергій Гуссіді. Щоб майбутні покоління завжди пам'ятали про подвиг героїв країни. Такі турніри будуть проводити і надалі.
Відкритий баскетбольний турнір в пам'ять нашому Сергію Гуссіді, наш спортсмен, наш герой. Особисто знала Сергія. Дуже світла, порядна, чесна, відверта, смілива така людина. Хочу що сказати? Сказати, що цей турнір присвячений йому, і цей турнір буде проходити в нас кожного року. Кожного року ми будемо проводити баскетбольний турнір в травні місяці в пам'ять нашому Сергію.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у вівторок, двадцять першого травня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти двох відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.